Всім привіт! Сьогодні хочу розказати, як швидко очистити жало паяльника і залудити його. Зараз, якщо придивитися, воно в мене таке чорне, страшне. Включаємо паяльник, розігріваємо його. Нам треба буде такий от вологий фетр, лимонна кислота і сіль. Поки паяльник розігрівається, беремо тару, ложечку лимонної кислоти, ложечку солі. Все це гарно перемішуємо. Можна ще додати для густини, щоб не розсипалося, гліцерину аптечного. Так. Гарно все перемішали. Паяльник у нас майже розігрівся. Так. Пробуємо його. Так. І витирати у фетр. Як бачимо, на фетрі зразу залишається весь припой, вся грязь. Жало паяльника стає трішки чистішим. Зараз ще раз повторимо. Витираємо у фетр. Так. І жало паяльника вже чистіше. Попробуємо на припой. Як бачимо, припой гарно набирається на жало і тримається на ньому. Зараз ще трошки наберемо на кінчик.
Все. Можна паяти. Отаким домашнім способом можна приготувати суміш для очищення жала паяльника. Все. Жало чистеньке і готове до роботи. Всім дякую. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую.